Цієї суботи в галереї мистецтв «Лавра» за підтримки ЄС провели мистецький захід «Культурна мозаїка». Це частина комунікаційної кампанії Європейського Союзу «РазомТворимо, РазомЗберігаємо», яка інформує про підтримку ЄС української культури та мистецтва під час повномасштабної війни. Як пишуть у прес-релізі заходу, за останні 2 роки ЄС мобілізував близько 15 мільйонів євро для підтримки української культури. І на культурній мозаїці презентували деякі з цих проєктів та ініціатив. Наприклад, виставку робіт переможців мистецького конкурсу про погляд митців на війну. У церемонії відкриття заходу та нагородженні дипломантів конкурсу взяв участь голова представництва ЄС в Україні посол Маті Маасікас.
Культура в її матеріальному втіленні дуже вразлива. Її легко розстріляти, спалити, затопити, викрасти. Ми говоримо про музей Марії Примаченко, садибу Сковороди, музеї, церкви, постраждалу Львівську політехніку. Ми говоримо про вбитих митців від Василя Сліпака до Вікторії Амеліної та Віктора Вакуленка. Росія намагається не лише фізично знищити Україну, мішенню для неї є українська ідентичність та історія. Але цього не станеться. Українські митці сьогодні воюють за незалежність, захищають спадок, творять сучасну культуру, представляють її світові. І світ вже чітко ідентифікує українське. А ЄС підтримує і буде надалі підтримувати українську культуру, адже вона є нашою спільною європейською цінністю.